Оце бутік. Бутік ексклюзивних сирів, самих кращих, які тільки існують. Покажи все оце. Зараз зайдемо. В цьому бутіку сир можна їсти безкоштовно. Ідемо всередину. І роби, Серега, відоси такі три хвилини, переключай номер. Пробуємо сир. Покажи, скільки їх тут. Будемо пробувати усі.
І я буду пробувати. Хм. З вишнею.
Ммм, цей такий гостренький. Прямо такий, такий якийсь перчик такий. А цей.
З віскі? Нам пропонують з віскі спробувати.
З чим?
З віскі.
О, спробуємо. Обійдемо, обійдемо. Але ось є така опція, можна взяти сир, наприклад.
Угу.
А до сиру, скажімо, взяти отакого соусу. Да? Отак капельку. М. Прикольно, йдемо. Показуй, показуй всі сири тут. М. Іди сюди. Ну все. Червоний, білий і, з- і синій. Синього спробуємо.
Дякую.
Навіть не знаю, з чим його порівняти. Але дуже-дуже смачний. Зараз спробуємо червоного. Прикольний бутік, алло. І обслуга дуже прикольна. Так. А, соуси є. Давай я ось оцей білий. Білий сир. Білий сир. І з червоним соусом спробую. Да? Це ж цікаво. А чого б і ні? Ммм. Такою аджикою. Йдемо далі. Покажи, скільки, скільки їх тут різних. І оці. Так, ну можна спробувати ще цей.